Скоріше! Стрій! Що це за толпа?
Всі построїлись.
Стрій, стрій, вставайте в одну лінію! Струнко! Рівняння на центр!
Вітаю вас із закінченням Хрінницької експедиції. Дуже вам дякую, ви дуже допомогли нам, археологам. І зараз відбудеться посвята вас в археологи. Шануйте, це не просто ім'я археолог і не просто наука, це стиль життя. Дуже, дуже багато студентів пройшли за 22 роки тут. І я думаю, що ви будете пам'ятати це все своє життя. Далі по одному підходити і до мене.
Ура! Ура! Ура!
Слава Україні!
Героям слава!
Давайте, по черзі, по одному.
Бити сильно не буду.
Слідуючий! Бігом! Бігом, бігом, бігом!
Розвалили.
Хорошо.
Так, це
Давай факел.
Що не терпиться? Маєте відчувати братське плече. Чим вище пролізе попередній, тим гірше буде наступному.
Підніміть там лопатою.
Так тепло стало всередині. Що це все на відео?
Всі вже пройшли?
Знімає Стас.
Куда?
Стас ще знімає.
Стаса ще, ей! Стасік ще не
Візьміть то з нього фотоапарат.
Підійдіть ближче, щоб видно було трошки.
Ні?
О, молодець!
Рома, руки гріє?
Всі пройшли?
Самогонку.
Всі?
Да.
Так. Останнього смолоскипами, пожалуйста.
Останнього крайнього.
Кляніться зберігати культурну спадщину України, яка є спадщиною європейською. Кляніться.
Клянемось.
Молодці. Тепер можете мене називати на ти. Ми всі одна сім'я. Що ще вам придумати?
Дубль.
Дубль два.
То там ще є чашка, в принципі, можна по-другому.
Да.
Вже мало пафосу.
Це буде мені зараз буде.